Доброго дня, друзі! Ми знову раді вітати вас на нашій онлайн-зустрічі. Я сьогодні хочу запросити до слова мого друга, людину, яка показала мені дуже багато з продукції, якою користується сама, користуюсь я, користуюсь мої друзі вже. До слова запрошую нашого друга з міста, ну, раніше з Києва, тепер з міста Ніжин, так, Олексій Фісюк.
Так. Всім доброго дня. Мене чути, Юр?
Чути, чути, прекрасно.
Всім доброго дня. Мене звуть Фісюк Олексій, по спеціальності інженер-хімік-технолог. Я не є якийсь там професійний лектор, я просто поділюсь з вами своїми відчуттями, своїми емоціями, а ви вже дивіться, що з цим робити. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку категорію, як догляд за волоссям. Волосся – це досить займава і досить важлива частина нашого зовнішнього вигляду. Ми робимо зачіски, фарбуємо волосся, здебільшого цим займаються жінки, і це суттєво впливає на наш зовнішній вигляд, а також на відчуття самозадоволення. Але є невеличка проблема. Не тільки зачіска та колір волосся в цьому мають значення. Виявляється, що найбільше на наш зовнішній вигляд впливає стан нашого волосся. Є цікава статистика, що стосується жінок. На стан волосся на вісімдесят відсотків більше уваги звертають чоловіки. Зауважте, не на зачіску колір, а стан волосся, його вигляд. Роблять вони це підсвідомо. І підсвідомо більше уваги чоловіки привертають жінки, які мають доглянуте волосся. І навіть якщо жінка по своїм природним характеристикам є симпатичною, увагу чоловіки більше звертають на жінку з доглянутим волоссям, хоча вона є не такою симпатичною. Нагадую, роблять вони це підсвідомо. Мені довелося багато подорожувати по світу, і я звернув увагу, як відрізняється стан волосся у жінок в різних країнах. В нашій країні він є не найкращим. Чому? Хоча жінки в нас найвродливіші. Тому що в нас, на жаль, немає культури догляду за волоссям. А за ним, виявляється, треба доглядати, а не просто помити шампунем. Нас з дитинства просто цьому не навчили. У великих містах до двадцяти відсотків жінок користуються салонами, де вони можуть скористуватися послугами професіоналів, які використовують професійні засоби. В маленьких містечках і селах жінки такої можливості не мають. А також для цього потрібно немаленькі гроші, і не кожен може собі це дозволити. Але в кожного з нас є вихід і є можливість це змінити.
Дивіться, якщо ми зайдемо в інтернет-магазин від виробника компанії Amway, то в розділі товарів догляду за тілом ми побачимо відділ «Догляд за волоссям». Зверніть увагу, не шампуні до волосся, а догляд за волоссям. В якому ми, якому ми побачимо косметика для волосся, яка виготовлена на основі натуральних компонентів. Зверніть увагу, не синтезованих, а компонентів. Це витяжки з продуктів, які виробила природа. Із цих продуктів створені ці миючі ці засоби для волосся, в які входять екстракт женьшеня, екстракт м'яти, листя тутового дерева, екстракт гранату, алоє вера, екстракт ромашки, олія виноградних кісточок, олія горіха, провітамін бе п'ять, зміцнювальні ліпіди, соєвий білок. Завдяки такому складу, який ми використовуємо, наше, наше волосся відновлюється, зміцнюється, підживлюється і виглядає доглянутим, здоровим і набагато привабливішим на вигляд. Входять до цієї, до цієї лінійки шампуні, кондиціонери, продукти особливого догляду. Це спеціальна олійка для волосся, це маска для волосся і тонізуючий засіб для догляду за шкірою голови, який лікує не тільки волосся, а й волосяну сумочку. Серед шампунів ви можете для себе вибрати шампунь для збільшення об'єму волосся, шампунь для відновлення кольору волосся, шампунь зволожувальний для розглажування волосся, шампунь проти випадіння волосся і шампунь проти лупи. Моя сім'я використовує, я вам зараз покажу, два види шампуню. Щас. Не видно вам? Дивіться, я використовую кондиціонер і такий от сіренький шампунь – це шампунь проти випадіння волосся. Коштує він триста дванадцять гривень. Як я його використовую? Він дуже концентрований. Такого флакончику мені вистачає приблизно на рік, а то й більше. Як я його використовую? Це концентрат, його треба дуже мало. Якщо вам видно, я беру, бачите, отаку кількість. Видно вам? Ви його розтираєте по ладоні, його практично не видно, бачите? Наносите на волосся. Воно, воно спочатку воно не милиться, але ви але нанесли на волосся, воно трошечки змилося, ви почекали так секунд тридцять, воно якби впіталося в волосся, потім ви тепленькою водичкою його змиваєте і слідуючий раз наносите таку саму кількість, і воно вже дуже піниться. І таким чином ви Вимиваєте, вимиваєте волосся. Після цього так, таку саму кількість я використовую такий кондиціонер. Так. Що мені дає цей шампунь? За що тих оригінальних засобів, які в ньому знаходяться, моє волосся не не втрачає, зараз вам скажу точно, до вісімдесяти відсотків, на вісімдесят один відсоток менше випадає волосся. За місяць більше як тисяча вісімсот волосин залишається не на гребінці, а залишається в мене на голові. От. І е, е, з погляду на то, на те, як я його використовую, триста дванадцять гривень на рік такого якісного шампуню, якщо аби я користувався шампунем, який я купляю в супермаркеті, не знаючи, з чого він складається, як він впливає на моє волосся, я заплатив би в десять разів більше. Аби я ходив в салон, ну я туди не ходжу, аби туди ходила жінка, то вона б заплатила, мабуть, сто разів більше. Моя жінка використовувала такий шампунь. Це, це шампунь для зволоження і розглажування волосся. І ви знаєте, порівняно з тим, з тими шампунями, так само вона, так само вона до кожного шампуня йде, під нього йде кондиціонер. І ви знаєте, <clears throat> порівнюючи з тим, якими вона користувалася раніше, в неї змінилося не тільки волосся, воно має зовсім інший блиск, воно має зовсім іншу фактуру. І ви знаєте, змінилося не тільки волосся, змінився загальний вигляд, змінився. Тобто він набагато свіжіший, він набагато привабливіший. І тому, дивіться, це така дуже коротенька інформація, вона вам дана для роздуму. Будете ви використовувати чи ні, але ви маєте можливість, ви маєте можливість в себе вдома мати професійний салон по догляду за волоссям. І якщо ми навчимося це використовувати самі, і якщо ми навчимо використовувати з дитинства наших, користуватися з цим, з дитинства користуватися наших дітей, ми змінимо, змінимо статистику по цілій країні. І ви знаєте, з досвіду, з досвіду дуже багато українців зараз виїхало. А, підождіть, ще вам хочу показати, ще додатково до, до цих шампунів ми ще використовуємо з Nutrilite, є такий вітамін біотин С плюс. Це також допомагає, допомагає зсередини, допомагає зсередини для того, щоб волосся було кріпшим, здоровішим. Це вже використовувати чи ні, вибирайте, вибирайте самі, це біотин С плюс, це спеціально для шкіри голови, для волосся. І дивіться, по досвіду багато українців зараз виїхало за кордон, і ті люди, які користувалися цією лінійкою, цією, цією серією шампунів, яку нам, яку нам пропонує компанія Amway. Зараз, почекайте хвилинку, не можу переключитися.
Яку нам пропонує компанія Amway, ви знаєте, це, ці продукти виробляються, компанія Amway, це продукти вироблені в Сполучених Штатах Америки. І ви знаєте, люди, які подорожують по Європі, навіть в розвинутих країнах Європи, вони не можуть знайти шампуні, подібні по якісті і по своїм характеристикам, ті, які нам пропонує компанія Amway. І вони дійсно вони стараються любими доступними можливостями вийти опять на, на, на ті магазини компанії Amway, які знаходяться в цих країнах, для того, щоб мати можливість ними користуватися. Так що, то, тому дивіться, розберіться, це є дуже важлива і цінна інформація для кожної людини. Чому? Тому що це має значення для кожної людини. Тому подивіться, зайдіть на сайт, почитайте про склад, про властивості, про характеристики, розберіться. Для, для чого? Тому що це є і ціна, і якість. Тому, будь ласка, користуйтесь інформацією, вивчайте, використовуйте. У мене все, Юра, ви можете щось додати від себе.
Дякуємо дуже. Ми тут аплодує наш весь зал. От, просто супер. Я просто теж е, хочу якби трошечки додати до того, що е, Олексій Іванович сказав. Е, тут теж у нас присутня трошки продукція. Можливо, хтось ще, крім мене, з дівчат обов'язково може щось захоче сказати про продукцію. Я тільки хочу сказати, що в мене вдома е, сім'я користується завжди отаким великим, е, великою упаковкою. Це, цього вистачає нам дуже надовго. І е, обрали дівчата собі для кондиціонер, як кондиціонер, то вони обрали собі отакий зволожуючий. Дуже в парі працює гарно. Хоча тут є також кондиціонер, тобто це є великий шампунь разом з кондиціонером, два в одному. Мені підходить на всі сто відсотків, от, а дівчата ще собі добирають і такий, просто в них шикарні зачіски, десь, десь покажемо і так далі. А зараз, може, з наших дівчат хто, хтось має можливість.
А я ще руку підняла, Юра.
Ой, ось так, все, я хочу запросити до слова. У нас сьогодні зараз була зустріч, ми говорили про рівні досягнення в нашому бізнесі. От.
Та тут можна не говорити. <laughs> То я вже руку тримаю, щоб, щоб сказати.
<laughs> Я поняв. Ясно. Це зроз... До слова запрошується Лена Буніна. Ваші оплески.
Добрий день всім, дуже дякую за привітання і дякую, Олексію, тобі за таку інформацію, стисла, але вона дуже важлива. От дивіться, що, по-перше, сказав чоловік. Те, що чоловіки звертають увагу, вісімдесят відсотків чоловіків звертають увагу на волосся. Ну, це дійсно така інформація. Я от тут є Оксана Миколаївна, <laughs> я розповідала, колись мені один партнер сказав: Ліна, оце йду по вулиці, поперед мене йде жінка по ліктях, бачу, що їй вже за п'ятдесят. Я, Боже, думаю, Боже, який жах, на що вони дивляться, ті чоловіки? І це, це ну, насправді є така дуже важлива тема. Я просто хочу поділитися своїми враженнями а, і хочу підтримати, а, підтримати ще раз Олексія, що дійсно от стільки, скільки він показав, стільки а, у мене набагато довше волосся, ніж у Олексія Івановича, а, але ж я ті, теж беру дуже мало цього шампуню, мені на рік не вистачає, але ж вистачає місяця на три, ну я беру, розтираю і подушечками пальців втираю в голову, в кожу, в шкіру голови. І ви знаєте, коли я почала користуватися цими видами шампунів, то я ну, бачу, що в мене краще тримається якість волосся. Дійсно, після тих шампунів вона менше, вони менше випадають. І я хочу підкреслити і від себе додати, що дійсно це є система і системний підхід. І а, оці вітаміни, в мене була ситуація, всі знають, що стреси дуже сильно впливають на якість волосся і на кількість <laughs> волосся. На жаль, теж дуже багато сприяють це стреси. І ось коли я почала працювати з встановленням якості волосся і кількості, а, то вітаміни, ще є сироватка така дуже класна, вона діє чотирнадцять днів, з нею працювати треба. Шампуні, кондиціонери. Коли шампуні підібрані, от для жінок я хочу порекомендувати, наприклад, жовтенький шампунь, їм можна кожного дня. Шампунь для, від випадіння волосся, він більш такий агресивний, це два-три рази на тиждень. Красний шампунь – це безсульфатний, це для пошкодженого волосся і у, у кого хто фарбується, він зберігає фарбу. І от, знаєте, коли разом з вітамінами, то три-чотири місяці і воно восстанавлюється. І дуже класно, особливо тим, хто дійсно ну, хоче, щоб волосся залишилось на голові. Тому це дуже актуальна презентація. Дуже дякую за запрошення на цю презентацію. Дякую, Олексій Іванович, як завжди, прямо в точку, от особливо про вісімдесят відсотків чоловіків. Ну це вообще. <laughs> Олексій Іванович, про що ти думаєш? <laughs> Дякую всім, гарного дня.
Дякуємо дуже, дякуємо. Так от, з нашого боку, да, отут є в нашому залі, є теж наші партнери. Є хтось бажаючий?
Є. Віктор Михайлович, будь ласка, представтеся сюди.
Добрий день. Всім добрий день, всіх радий бачити, як, як на вікенді прямо всі, всі, всі в зборі. І, і, і настрій такий піднесений. Що я можу е, сказати із свого досвіду? Е, із свого досвіду я можу поділитися е, яким, е, якими знаннями. Значить, це є е, не шампуні, це є система догляду за волоссям. Що потрібно знати, пам'ятати? Е, всі, всі шампуні, е, види шампунів, е, який би ви не вибрали, чи сіру серію, якщо є ламки, чи схильні до ламкості, чи роздвоєння кінчиків, е, все використовуйте сіру е, серію. Я рекомендую своїм дівчатам, своїй дружині і всім знайомим користуватися не одною-двома серіями, а всіма. Чому? Тому що ем, потрібно закрити всі потреби волосся. Справа в тому, що наше волосся харчується лише дифузно на відстані. Воно, кровоносна система лише доходить до цибулинки волосинки. А коли ми користуємося шампунем, значить шампунь буде із лусочок, із кортикального слою вимивати бруд, а кондиціонер завжди буде в комплексі закривати ці лусочки, щоб волосся зберігало поживні речовини, воду і на цих від, відхилених лусочках, бо наша волосинка складається з лусочок, і, і на тих відшарованих брудом волосинках якраз і ламається вся волосся. Тому я рекомендую обов'язково раз в десять днів користуватися шампунем для, ну, від перхоті, не для перхоті, а від перхоті. Це для того, щоб покращувати відшарування відмерлих клітин епідермісу шкіри голови. Дуже добре використовувати, мої партнери бачили, я їм показував, як у мене гарно на шкірі голови попрацювала е, е, сироватка для покращення кровообігу в шкірі, наскільки е, волосіння моєї лисини е, покращилося, і ну, це на очах видно. І потім ви додаєте, в залежності від того, яка довжина волосся. Якщо дуже довге волосся і його потрібно, його потрібно е, гарно чесати, щоб його легше розчісувати, використовувати дівчата обов'язково серію для збільшення об'єму. Воно е, якби не дає електризуватися волоссю і гарно буде е, розчісуватися. А якщо ви хочете, щоб воно у вас гарно лежало і не, і не, е, і мало завжди живий вигляд, використовуйте живильну серію, е, жовту серію.
Ну, власне кажучи, іншим разом я підготую фотографії як свої, так і своєї дружини, щоб ви побачили, наскільки може якість і довжина волосся змінитися від користування такою системою по догляду за волоссям. Дякую за увагу.
Дякую. Отже, а, з нашого боку, з залу ми вже, напевно, всі сказали своє слово. Ми вам дякуємо за увагу. Все, всім, всім гарного дня, тихого дня, всім е, вже настала весна, кажуть, да? Весняних вам днів, не, не, не холодних, не сніжних, от, теплих, гарних, сонячних і гарного настрою. І все буде добре, і рухаємось до перемоги. Пока.
Дякую вам.
Дякуємо.
До побачення всім.
Дякую.
Дякую всім.
Дякуємо, дякуємо.
Пока-пока.